Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І цього вечора ми з вами не будемо ловити рибу, а будемо розмовляти. Розмовляти будемо про шнури. Я давно вам обіцяв вже зняти огляди своїх улюблених шнурів і взагалі шнурів, якими я останнім часом користуюсь. Ну і ось настав цей час. Сьогодні будемо говорити про шнури компанії Duel. Ось вони в мене лежать. Тут їх декілька видів. Це, власне, всі шнури, якими я перекористувався і про які є що розповісти. А також про спреї за доглядом, власне, за цими шнурами від компанії Varivas. Ну що, давайте починати. Перші шнури, про які я б хотів розповісти, це класичні хардкори. Хардкор X4 і X8. Це, відповідно, чотирьохжилка і восьмижилка. Максимально розповсюджені шнури, якими я дуже часто ловлю. Але давайте розберемось, що в них є, з чого вони зроблені, і коли використовувати X4, коли використовувати X8. Ці шнури зроблені із матеріалу Izanas, світового бренду Toyobo. Цей матеріал використовується в багатьох шнурах. Ну, власне, ви про нього теж дуже маєте непогано знати. Це, ну, скажімо, супер високоякісний матеріал. В чому особливість конкретно цієї моделі шнура? З матеріалом Izanas все зрозуміло. А тут використовується процес HIP, це Heat Integrated Process. Під час того, коли робиться цей шнур, на мікроволоконному рівні сплітаються ці волокна самого шнура, і за допомогою термічної обробки робиться таким чином, щоб вони були скріплені максимально між собою. Завдяки цьому ми маємо підвищену округлість цього шнура, і за рахунок цього під час закиду у нас він не ворситься, не розходиться, і таким чином ми отримуємо більш далекий закид і меншу петлю під час цього закиду. В чому ще особливість HIP? Ну, якщо уявити собі, як виглядає це плетіння, то вода туди всередину не попадає. І за рахунок цього ми маємо дуже круті результати під час ловлі взимку.
Тому що коли ми взимку ловимо, вода дуже часто проникає в волокна нашого шнура, вона, звісно, там перетворюється в інший агрегатний стан, і ми маємо намерзання на шнурі, намерзання на тюльпані, і, коротше, от така дуже, дуже неприємна історія відбувається. В чому ще є фішка цього шнура? Це те, що виробник заявляє, що він надзвичайно гідрофобний, він прям водовідштовхуючий. І я заліз на сайт, прочитав, там написано, що для того, щоб пересвідчитись в тому, що він гідрофобний, просто на шпулю, коли у вас намотаний шнур, капніть крапельку води, і ви все дізнаєтесь. Ну, власне, ось і видно навіть на упаковці, як виглядає ця гідрофобність. Водовідштовхуючий ефект, і, в принципі, взимку це надзвичайно круто. Друзі, комарів стільки, що просто, блін, піпець. Я, якщо буду отак зараз плясати, ви мене дуже жорстко не судіть. В чому ще нюанс? Є X8 і X4. І в який же ж момент використовувати які шнури? Тому що, не дивлячись на те, що вони, ну, обидва, і X4, і X8 дуже непогані, все-таки вони трошечки різні. У більшості випадків я використовую саме X4. Чому так? Він більш універсальний, він більше абразивостійкий і, скажімо, більш витривалий. Тому що, наприклад, коли я ловлю на ракушняку десь, то дуже часто клює риба на самому звалі, і під час виваджування у мене шнур контактує з абразивом. І, ну, звісно, коли там особливо велика риба, то восьмижилка буде рватись частіше. Ну, а враховуючи те, що восьмижилка і чотирьохжилка коштує плюс-мінус одну і ту саму ціну, але чотирьохжилка більше абразивостійка, я буду використовувати саме чотирьохжилку. Тепер другий нюанс. Коли ж мені треба восьмижилку використовувати? Коли мені потрібен більш далекий закид. Більш далекий закид і менше абразиву. От коли є такі умови, це прям супер для цього шнура. Тому що, от, наприклад, якщо ми будемо з вами ловити жереха, абразиву там нема. І ми будемо мати більш далекий закид з восьмижилкою. І тут вже треба вибирати. Треба вибирати, яку рибу ви ловите, яку специфіку має ваша приманка, чи є абразив, чи нема абразиву. Якщо є пісок, то думаю, що без різниці, що X4, що X8, прям без різниці. І за будь-яких умов у нас є два цих варіанти. Є з чого вибрати. Кольори. Ось у мене два варіанти є. Це мультиколор, 5 кольорів і суто жовтий. Скажу вам так, я ловив і тими, і тими. Мені подобається більш жовтий, але так буває, що в наявності в магазині нема жовтого, є мультиколор. Це також, в принципі, для мене не проблема. Якщо використовувати більш тонкі шнури, я використовую там 0,6, от в мене навіть 0,6 тут сам діаметр, це той шнур, яким я користуюсь безпосередньо, то все нормально, видно там будь-який відрізок шнура. А якщо ось використовувати, наприклад, 0,2 шнур, і от в мультиколорі синій колір я бачу прям супер погано, тому намагаюсь використовувати там якісь однорідні кольори, наприклад, там білий або якийсь зелений, ну щось на кшталт цього. Але то таке. І так, підводячи підсумки, що ми маємо, які позитивні розклади маємо в хардкорах? Це технологія HIP. Під час закиду в нас іде менша петля, він гідрофобний, він стійкий до тертя, але це не стосується абразивої стійкості, це різні параметри. Стійкий до тертя – це його витривалість під час ковзання в кільцях. А абразивостійкість – це його стійкість під час торкання ракушняка або гострих каменів. Це різні зовсім поняття. Абразивостійкість такого параметру нема у виробників шнурів. Тому треба безпосередньо цей параметр шляхом досвіду самому перевіряти. І ще одна важлива характеристика в цих шнурах – це чутливість. Навряд ми з вами перевіримо цю чутливість власноруч, але, як заявляє виробник, якщо на 100-метровий відрізок цього шнура привести навантаження 1 кг, то його розтяжимість буде 44 см замість 86, як це у шнурах з простим звичайним плетінням косичкою. Тож ми маємо майже в два рази підвищену чутливість хардкору. Розмотки є по 200 метрів і по 150. Я зазвичай використовую розмотки 200 метрів, тому що ловлю на вольфрам і кидаю достатньо далеко. І в принципі, щоб ну, не обриватись і часто не використовувати нову розмотку, я беру 200. Чому так? Умовно, я кидаю там метрів на 80, у мене є покльовка риби або десь на звалі зачепилась приманка, я там десь щось сіпаю, і там 50 метрів в мене зрізає обсвал. І все. Якщо б в мене було 150 метрів, то в мене залишалось би всього, ну, соточка. Да? А якщо 200, то от таких прикрих обривів може бути декілька. І, в принципі, чим довший шнур, тим довше ми можемо ним користуватись. Є 150-метрова розмотка, це для тих людей, які ловлять, скажімо, не дуже часто і в місцях, де нема якогось, ну, якоїсь небезпеки для того, щоб обривати наші шнури. Його ціна 150 метрів десь там гривень, по-моєму, там до 1000 і до 1500 200-метрова розмотка. Шнур універсальний, раджу, чотирьохжилка для ловлі будь-де і восьмижилка для ловлі, де нема абразиву. Другий шнурок, про який хотів би вам розповісти, це TX8. Другий шнурок, про який хотів би вам розповісти, це TX8. TX8. З назви зрозуміло, що це восьмижилка також, але що таке от літера Т? Вона тут, бачите, ще великою такою заглавною літерою Т. Це Tough Line, Tough 8. Tough в перекладі означає жорсткий. Це більш жорстке плетіння, як його називає виробник, Т-подібне плетіння. В чому його особливість? Під час плетіння використовується один і той самий діаметр сировини, але кількість мікрожилок в цій сировині набагато менша тут, ніж в інших шнурах. За рахунок цього він більш щільний, він більш круглий і більш, ну, скажімо, вітрозахисний. Під час закиду ми не будемо мати велику дугу. От тут на оберті вказано, як це виглядає у нас. Ось так виглядає стандартне плетіння шнура, а ось так виглядає плетіння TX8. 8 жил, але мікрожилок в TX8 набагато менше і вони більшого діаметру. Тож ми маємо, знову ж таки, меншу проникність води взимку, ми маємо менший супротив під час закиду. І, як заявляє виробник, в нього є теж певні гідрофобні якості. Звісно, не такі, як в хардкорі, але також вони є. До речі, зроблений він теж з матеріалу Ізанас, тож шнурок мега якісний. Я ним проловив достатньо довгий час, тут приємна розмотка теж 200 метрів. Є він як в мультиколорі, так і ось в такому зеленому кольорі. Я використовую зелений, тому що він майже завжди є в наявності і чудово я його бачу. Він мені дуже подобається, але, скажу я вам, не на абразиві. На абразиві краще хардкора X4 і наступного шнура, про який я вам розкажу, нічого нема. От прям нічого. Подобається мені вони на абразиві більше. Але якщо ми говоримо про далекий закид, то, мабуть, це один з найбільш далекозакидних шнурів із лінійки Duel. Ось і дійшла мова про новинку. Це Monster Game дев'ятижилка. Це супер крутий шнурок, яким я користуюсь не так давно. Я буквально, може, риболовель, 10 з ним наїздив. І вже встиг, якщо не закохатися в нього, то він мені надзвичайно сподобався. Сподобався він мені, чим саме я розкажу пізніше. Зараз я вам хотів би розповісти про його якості. По-перше, що таке дев'ятижилка? От, ну, скажімо, ми звикли до того, що в нас є чотирьохжилка, восьмижилка, є 12-жилка, є 16-жилка. Да? Всі кратні двом кількість жил. А тут 9. От що це таке? Цей шнурок має армуючу жилку всередині. Це теж поліетилен, але він більш міцний і більш товстий. А навкруги нього є 8 жил, які його оплітають. І теж використовується тут супертехнологія CIP. Я вам про неї вже розповідав, вона використовується і в хардкорах. Це технологія, завдяки якій ми маємо більш таке щільне плетіння. Це технологія з використанням термічної обробки шнура. Щільне плетіння, і тут ще є армуючий оцей сердечник. Ця технологія робить шнур більш щільним, більш гідрофобним, більш круглим і більш міцним, ніж аналоги, тому що в нього є ще й додатковий сердечник, як така своєрідна арматура. От якщо порівняти, да, ось у нас є восьмижилка і дев'ятижилка.
Ось цей шнур – це та сама восьмижилка, тільки тут всередині ще армуюча лінія. Тож ми маємо більшу розривне навантаження, ми маємо більшу тут вже абразивостійкість, більшу стійкість до тертя, що я вже перевірив, і більшу чутливість. В цьому я також переконався. І що ми маємо? Ми маємо більшу стійкість до тертя, ми маємо більш далекий закид за рахунок того, що він дуже гладкий. Ми маємо підвищену розривне навантаження. Якщо навіть порівняти його з восьмижилкою, то це, по суті, та сама восьмижилка, тільки з армуючим волокном посередині. Ну і звідси більша гідрофобність. Тож він так само, як і Super X4 і Super X8, гідрофобний. Ось така, друзі, історія. Шнурок коштує вже цей дорожче, тому що технології використовуються тут більш складні. І, відповідно, за його фічами всіма він, ну, можна сказати, на голову вищий, ніж попередні шнури, про які я вам розказав. Його роздрібна ціна десь в районі 3000 гривень, ну і розмотка 300 метрів. Колір п'ятикольоровий. Останній шнур, друзі, про який я вам сьогодні розкажу, це The One. Це надзвичайно крутезний шнурок для використання в лайтгеймінгу, при ловлі на лайти і ультралайти, тому що діаметри тут є від 0,08 за японською класифікацією. Це от прям от, ну, такий, як волосінь, просто, ну, супер тонкий. Для наноджига саме те. Але я використовую 0,2, 0,3 діаметри. В чому його особливість? По-перше, це поліетилен fusion, це з'єднання волокон. Якщо взяти дріт от з проводки, да, зняти ізоляцію, ми побачимо всередині багато-багато волокон міді. Плюс-мінус те саме ми бачимо і тут. Поліетилен, тонюсінькі волокна, які знаходяться в певній оболонці, в певній такій ізоляції. І за рахунок цієї ізоляції цей шнур взагалі воду не п'є. Особливо ця фіча класно себе проявляє взимку, тому що ну, при мінусовій температурі будь-який шнур буде намерзати в кільцях, будь-який шнур буде за собою тягти оцю напівзамерзшу воду до тюльпану, тюльпан буде намерзати, буде дебелий він, і, ну, постійно треба буде його прочищати. З цим шнуром такої історії майже не буде, тому що просто нема чому пити воду. Це, по суті, дріт, ну, такий імпровізований в виконанні поліетилена. Дуже круте рішення, особливо для зими. Я зацінив ще позаминулого року і користуюсь взимку постійно. Окрім цього, його діаметри. Діаметри від 0,08 до 0,4 за японською класифікацією. Це такі лайтгеймові стандартні діаметри, і можна використовувати як для наноджигітів, так і для любителів лайту, так пошмаляти подалі. Ну і в принципі там половити плюс-мінус таку вже рибу більше кілограма, а може навіть і до двушки. І так, підводимо підсумки. Що ми маємо? Ми маємо надзвичайну чутливість за рахунок того, що нема чому, по суті, розтягуватись. Виробник заявляє, що в нього прям надзвичайна чутливість, якщо порівнювати цей шнур з будь-якими шнурами, зробленими з подібного матеріалу. Номер два – це те, що він не п'є воду, повна гідрофобність. І те, що він класно тримає навантаження при невеликих порівняно діаметрах. Ось ці три фічі виділяє яскраво цей шнур поміж всіх конкурентів такого самого діаметру. Він ось такий біленький колір має. Цей колір може стати трошечки, трошечки більш такий сіренький, більш темний, але видно його чудово. Цим шнуром я ловлю не лише усіляких окунців, судачків і щучок, я ловлю ним форель 0,2 діаметром. І за рахунок того, що він не намерзає, я втрачаю мінімум часу на змаганнях під час морозу. Ось таке рішення для зими must have. А тепер до найцікавішого, мало хто про це знає. Це кондиціонери для шнурів і не тільки для шнурів від контори varivas. Це, по суті, засіб, який робить наші шнури більш довговічними і створює захисний шар поверх поліетилену і не тільки. В чому прикол? Багато хто думає, що ось ці спреї – це спреї суто для використання взимку, типу пшикав на шнур і воно нічого не замерзає. А варто було спробувати його під час там, мінус 5, і ми бачимо, що він одразу, одразу замерзає. Люди кажуть, боже, це японці придумали якусь фігню, починаються легенди, що в Японії нема морозів, у них там максимум там мінус 2, вони там трошечки собі попшикали, зробили, у нас ця фігня не діє абсолютно. Насправді все працює інакше. Цей спрей має використовуватись після риболовлі і до риболовлі. Як ми робимо? Ми змотали катушку, вже додому їдемо, взяли спрей, напшикали на шпулю, поклали в чохол, їдемо додому. Проходить певний час, за який відбувається полімеризація, і ці компоненти, всі компоненти вбираються в шнур. І шнур стає максимально ближчим за якостями до нового шнура, от який ми тільки-но дістанемо з упаковки. Таким чином, ось цей спрей продовжує йому життя. Конкретно цей спрей біленький, да, з чорним і жовтим, він розроблений суто для поліетилена. Я зайшов на сайт, подивився, що він використовується суто для поліетилена і, ну, відповідно, коштує трошечки дешевше, ніж його ось цей аналог. Цей спрей більш технологічний, він розрахований не лише для поліетилена, а ще й для естера, для флюрокарбона і для звичайної жилки, для монофіла. От закрили ми сезон останньої криги, дістали наші вудки, намастили цим матеріалом і маємо надію, що наступного року у нас все буде з нашими снастями окей. Ну, в принципі, легко перевірити і, в принципі, дуже його тут немало. Вистачить і на риболовлю, на зимову, і не на зимову. Я користуюсь їм вже приблизно рік і можу вам сказати, що шнур ворситься набагато менше. От варто перевірити. Але, знову ж таки, наголошу на тому, що необхідно правильно ним користуватись. Після риболовлі напирскали на шпулю, поклали в чохол і перед риболовлею, от з дому їдемо, дістали катушку, попирскали, поклали знов в чохол, їдемо на риболовлю. Проходить деякий час і процес полімеризації відбувається. Ми дістаємо шнур, який вже пронизаний цим матеріалом, він ковський, він ну, такий, скажімо, слизький, приємний на дотик, і продягаємо його вже в кільця і насолоджуємось риболовлею. Спрей-кондиціонери для шнурів і не тільки. Взагалі, я дуже рідко бачив, щоб хтось у нас використовував, але за своїм досвідом можу сказати, що це надзвичайно важливий аспект для того, щоб зберегти ваш шнур і продовжити йому життя. Вистачає надовго і якість зберігає він теж надовго. Ну, друзі, ось такий у нас вийшов сьогодні огляд шнурів і кондиціонерів, якими я користуюсь. Так що майте на увазі це під час вибору чергового шнура для ловлі і підбирайте максимально актуальну модель для вашого стилю. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній відос. Якщо так, то підтримайте мене лайком. Ну і, звісно, хто ще не підписався на мій канал, неодмінно це зробіть. Якщо б кожен комар, який мене сьогодні вкусив, підписався на мій канал, я думаю, що Багатотисячником би я вже точно би став. Ну, це, звісно, друзі, жарти, але, чесно, ну, задовбали вони максимально. Тож, ви підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте писати коментарі з приводу того, що ви почули. Ну, а з вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут, але вже без комарів.